Розбитий хідник стане як новенький, а на шляхопроводі більше не труситиме. Сьогодні, одинадцятого липня, шляховики почали укладати асфальт на тротуарі по вулиці Богданівській, колишній Люксембург. Тут робитимуть і дорогу, говорить керівник комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Паралельно комунальники відновлюють дорожнє покриття по вулиці Моторного. Тут хочуть доробити підходи до шляхопроводу, але якщо дадуть гроші. Подробиці у сюжеті Вікторії Кожедуб.
На вулиці Богданівській шляховики працюють із самого ранку. На ремонт тротуару і дороги з міського бюджету виділили більше півмільйона гривень. За ці кошти відремонтують частину вулиці. Відрізок між вулицями Соборна та Свято-Миколаївська, колишня паркомуни.
Капитально будет восстановлена улица и э, восстановлен тротуар частично. Э, Общей площадью двести двадцать квадратных метров.
Ремонтувати дорогу по Богданівській комунальники почали півмісяці тому. Зараз роботи призупинили через поламку фрези.
Для того, чтобы полностью все сделать, надо еще вырезать дополнительные участки.
Шляховики також розпочали ремонти на вулиці Моторного. Тут відновлюють дорогу і тротуар. На його поточний ремонт з міського бюджету виділили сто вісімдесят тисяч гривень.
Мы приступили к очистке старого тротуара для того, чтобы полностью определить объемы. И на этой неделе приступим к восстановлению тротуара. Выравнивать будем э, часть тротуара в связи с тем, что там откос. То есть объем работ очень большой и серьезный.
Завершити ремонт дорожнього покриття по шляхопроводу комунальники зможуть, якщо на сесії п'ятнадцятого липня виділять гроші з міського бюджету. За словами керівника «Екосану», необхідно чотириста сімдесят тисяч.